Чим займається Кеті? Доброго ранку. <laughs> Поки я збираюся, вона їсть вкусняшку. Да. Не хватає, не розгризає, як прямо капець-капець. А отак от. Вона не дуже все. А, ні, ні, ще отак. Ну це ж класна вкусняшка. Ось вона отака. <laughs> Як я давала подаруночки. Що ти там ще нюхаєш? У тебе там є? Ні, тут уже все. Там доїдай іди. Ага, оту йди доїдай. Чи ти вже доїла? Все. Все. Нет, ще є, доїдай. Угу, отак, а то прибігла бігом ще. Вона, короче, м'якенька. Тверденька, м'якенька. Не така, як кістка. Кеті дуже подобається. Ну, Юлічка ж, дякуємо. <laughs> Да, от така класна. Так, підемо погуляємо, та й буду я займатися равликами. Доброго раночку. У нас сьогодні раночок в такому мальовничому місці. Ой, в такій от красі ми сюди прийшли і вирішили, що ми надовго. Да, Вікуся?
Да.
Потому що світла немає. От, і ми собі на Дніпрі будемо плавати, купатися. Да, от туди Кеті кидать буду в тіньочок, і вона там буде копати. Яка красотища тут, боже. Отут прям такий лагуна така, да? Кукусики. Копай, копай. А я знову пересаджую квіти. Оцього красуна дуже класний, але ось Сашка мені подружка сказала, що він у мене он кривий. Отакий кривий. І його треба отак от в землю посадити. Отак прямо. От. Але ж він дуже, ну, я не знаю, мені він дуже подобається. Так, я його пересаджу зараз от в цей великий горшок. І піде він туди, в кімнату до Саші, скажімо так. Там він буде стояти, бо він у мене не підходить <laughs> по стилю. Да, туди на балкон не підходить, бо вони ж там у мене отакі. От. А він буде отакий пластмасовий. Але ж побачимо, як воно буде рости, може, йому потім придбаю другий. Так, у мене там ото компот іще стікає. Боже, який компот смачний сварила. Бо вообще без сахара, просто з абрикос. Але ж абрикоси як з медом. Так, все, балакаю багато. Пересаджуємо.
От. Сподіваюсь, що я все правильно зробила. Воно вже я його туди запхнула і навіть отакою паличкою підперла. Все, і піде він в другу кімнату. А я зараз от сюди буду сажати авокадо. Чудово! От наче він там і був. От. Да, класно. Ну і все. Тепер хай тут. Тепер хай тут зростає величезний, величезний. Буде величезний. Колись я приберу цього телевізора, який мені тут зовсім не потрібен. І тут буде стояти величезна квітка. Якби в камеру не подивилась, не побачила б, яка пилюка. Величезна квітка, яка буде отут, наша фотка. Полочки теж треба повитирати, треба все витирати. Бо в мене тут склад зараз. Отакий ягель. Ой, поки я його витягла, на балконі такий срач <laughs> розвела з землею, бо все сипалося. Так, ось вам докази, що це авокадо. Але ж перебирати на балконі буду. Ой, ввечері, пізно ввечері. Коли жара трохи спаде, бо туди вийти неможливо. Я вже казала, бачите, я двері позакривала, все позакривала, воно валяється отам. Потому що тут у мене зараз земля. В общем, все роблю тут, на балкон не виходжу, бо там неймовірно жарко. А в хаті в нас, я вже казала, більш-менш нормально. Бо все кругом закрито, жалюзі закриті. Ой, воно, бачите, як шукає з міста на місце, де похолодніше. Ну, ось у мене, бачите, в принципі, 27, да? 27. Це ж не така прям жара-жара. Угу. Більш-менш нормально. Кеті тут хекає ходить. Нема чого жаліться. Ось так у мене вийшло. Дивіться, я його підперла такою, ну, це для квітів. І от що? Отут зверху воно таке нові листочки ростуть. Но головне, ось оці, бачите? От, вони підуть отут рости ще листочки. А якщо тут підуть рости листочки, отак, то буде класно. Хоча я хотіла його зрізати отак. Може, звідси пішли б рости листочки, і зрізати отак, <laughs> щоб пустило корінці.
Але ж мені пишуть, Юлічка мені моя написала, що ні, відріжете, пропаде. В общем, посадіть усю цю палку. <laughs> Я ось цю палку і посадила. Взагалі, звісно, дуже така вона прикольна. Просто палка вимахала вверх і все, отак. От тепер весь цей бардак треба поприбирати. А як не хочеться, бо дуже жарко. Но треба. Катюха, ти злякалася? <laughs> Віка прийшла до нас, а Кеті спала під столом. Двері клац, як підскоче, аж стіл підпригнув. Налякала собаку. Кеті, іди, Віка, дивись, сидить, а ти пішла все. Пішла подивитися, може, там ще хто.
Кеті,
Ой, бігом до Віки, бігом обніматися, бігом, да.
що ти нюхаєш?
Отак.
Що там?
Та щось у неї винюхує постійно, щось винюхує і винюхує.
Слід якийсь.
Ага. Я їй лапки кремом.
А, лапки кремом.
Лапки кремом помазала.
А вона свої сліди винюхає.
Вот, а вона тепер, вона дуже на мене сердилась, пішла, а тепер вона там ходить і знає, що там лапки в кремі були.
Боже, а ліняє.
А це не ліняє вже, це вже вичесано.
Ти вже не ліняєш, все?
Ага, це ні, ну то остатки такі. От, так, Віка принесла гребінці.
Да.
Що таке гребінці?
Морепродукт, молюск.
Молюск. Зараз, каже, ти не обідаєш, а треба.
М'ясо. М'ясо.
От вона принесла мені, каже, буду кормити тебе. Ну, хорошо. Ну, світла в нас немає, тому підсвіточка. От гребінці Вікуся жаре. Але ж як вона їх жаре, все ж в неї на каналі. Вона ж все завжди знімає. А я не вмію знімати, як готую.
Та я теж зараз мало знімаю, як готую. Ну, зараз знімаю.
Зараз знімаю, значить, приготування гребінців у Віки на каналі. Спасибо за обід.
Будь ласка.
<laughs> Віка в баночку склала, бо ми це все не з'їли.
У мене ж сопільки потекли від перчику.
Від перчику, ну ми з'їсти це не змогли.
Да, там ще одна порція точно.
Так що 3 порції, да, ото було там 3 порції, не 2.
Да.
Ну все, давай, пока.
Добре, все, пока-пока.
Поки є світло, побігла додому. А я тут трохи залізла до свого красунчика і просто хочу показати, я знаю, що вже в мене тут на каналі <laughs> є багато тих, хто любить оцих равликів. Так, і пишуть мені там дівчата, значить, я даю там огірочок, а він щось от вообще нічого не їсть. Я дивлюся, нічого не з'їдено, нічого не погризано.
Треба дізнатися, що вашому равлику до сподоби. Зробити це дуже просто. Дивіться. Кладете в контейнер кабачочок, морквиночку, огірочок. Там у мене ще бурячок лежав, але я тільки що дістала, тому що щось він якийсь слизькуватий. <clears throat> Вибачаюсь. От. І потім дивитесь, що воно гризло. Якщо гризе більше моркву, значить, любить моркву. А взагалі треба обов'язково класти хоч кусочок, кусочок тонесенький цього, господі, гарбуза. Бо взимку це сама краща їжа, гарбуз. Бо він вітаміни, від його вони класно ростуть. Привчати треба до гарбуза. Зрозуміло? Куди це ти біжиш отак? Ой-ой-ой, який швидкий. Що це ти такий швидкий? Ну, давай мені на пальчик. Так, ану. Ану. Угу. А тепер спостерігаємо, що буде їсти. <laughs> Огірочок будеш їсти? Боже, ну що ж так погано фокусується? Отак. Огірочок. Він взагалі, йому б нічого не їсти, йому б тільки бігати. Він носиться по всьому контейнеру. Я тільки сюди заглядаю, а він вже по стінкам, вже кругом. Ну, в общем, шустрик. Ну, я йому їсти наклала, він ось, морда вся в кальцисуміші. <laughs> Ну, смачний мох, так? Найсмачніший то мох. Ну, все, не буду я його довго мучити, закриваю, хай гуляє. Оце Укрпошта. Я благополучно звідти вийшла. Усім привіт. Слухайте, я вже ж зарікалася, зарікалася, що я ж на Укрпошту нічого нікому не буду відправляти, що навіть мені нічого не пишіть і не кажіть мені за ту Укрпошту, тому що це ж просто ужас. І знову мене вмовила дівчинка. От уявляєте? Одну таку кальцисуміш і відправте ж мені, будь ласка, Укрпоштою. Потому що в мене поряд немає нової пошти. А Укрпошта в мене прямо під домом. Думаю, ну ладно. Так, це ж я тут зараз поки виїду, так це <laughs> бо Укрпошта.
Ой, я не знаю, що всі на Укрпошту їдуть, чи що всі сюди повертають. Капець, да. Так, ладно. Хорош жалітися. В общем, під'їжджаю, хотіла знімати початок, тут думаю, ні-ні-ні, я не буду собі, бо зараз порчу собі нервну систему. Заходжу. Ой, ну, от щоб вам не збрехати, 6, рахую, 7. 7 людей в черзі, уявляєте? Дві сидять. Біля одної стоїть хлопець, отак підпер бороду, і я розумію, що він там стоїть давно. Народ нервно вздихає. <laughs> Я думаю, ну, 5 хвилин постою, побачу, як оце черга шевелиться чи не шевелиться. Ой, в общем, до цієї одної дивлюсь якось так скоренько. Люди не перевіряють. Вона каже, перевіряти будете? Ні. Всі перевіряти будете? Ні. І я розумію, чого ні, тому що кожен розуміє, що якщо я зараз почну перевіряти, то там ззаду люди просто не витримують. Так, зараз я проїду в це сонце, бо я і себе не бачу, і мене, судячи зі всього, теж ніхто не бачить. Ну, в общем, так краще. Може, то моє таке ставлення до Укрпошти, як Віка каже, тому в тебе так і виходить. Може. Ой, але ж жодного разу я не, щоб отак зайти і забрати або відправити. Не було такого жодного разу. Так, а зараз я їду на нову пошту з посилочкою. Знаю, що це 2 хвилини. І потім їду за подружкою, за Сашою. Бо треба її відвести. О, знову сонце. Ура! І посилочку відправила 2. І сонечко зайшло. Так, за Сашою їду. Чого? Забираю її зараз з роботи. Угу. Задом здавала, все мігає. Так, забираю зараз з роботи, бо треба поїхати в Комфі і забрати її мамі. Вона замовила за своєї мами. Боже, як воно тепер називається? Генератор, акумулятор, я вже не знаю. Ну, в общем, світла немає по 3 години. А мама повинна дивитися телевізор, бо їй скучно.
Каже, це ти тикнеш там в інтернет, або сидиш своє відео монтуєш, або ще щось, тобі є що робити. А от уявляєш собі людину 80 років, чи 82 вже, здається, те саме, що? Що їй робити? От, каже, я їй дзвоню і розвлікаю її, з нею балакаю. Ну, каже, я ж не можу по 3 години балакати, особливо як на роботі. А їй ще зараз ладно. Поки ще, ну, довгий день, скажімо так, світовий, то вона собі вийде там на двір, посиде з жінками, побалакає, там щось таке. Каже, а уявляєш собі взимку? А якщо так, як прогнозують, що в нас і по 12 годин може світла не бути, каже, та це ж можна з розуму зійти. В общем, каже, ніяких грошей мені не шкода для мами. В общем, вона замовила, здається, він 16 тисяч з чимось, ну, майже 17 тисяч коштує. Якщо я не помиляюсь. От якщо я помиляюсь, Сашка на мене завтра подивиться відео, скаже, ти не вообще з пам'яттю <laughs> треба пити. Ой, я забула, кого треба пити. Якийсь там препарат вони п'ють всі, щоб башка працювала нормально. Нейронорм, що ли? <laughs> От. Не п'ю. <laughs> Нейронорм не п'ю. Так, що. В общем, воно тяжке, я так розумію. А треба затягнути його на п'ятий поверх до мами до її. Ну і з роботи ж вона, понімає, все не встигає, а треба ж приїхати так. Боже, ні, ну сонце я все одно буду розмовляти. Треба ж приїхати так, щоб ще світло не вимкнуло. Світло вимикають 6 годин. Тобто до 6, а ні, все, ми встигаємо, до 7, в 7, графік поміняли. В 7 світло вмикають, вимикають, а до цього ми повинні привезти той акумулятор чи генератор, чи що воно таке, і затаскати на п'ятий поверх. На ліфті. Бажано на ліфті. Так, щось у мене падає це те саме. Так, ладно. Будемо забирати, покажу, що ми там забираємо, тому що щось в мене тут розболтався цей держак для телефону. І я якось падаю туди, треба отак. Виїхала. Привіт. Привіт. Так, думала, не виїду. Там же ж уже люди з роботи поїхали. В мене зверху піднятися, це ж вообще повернутися. Цей бік я вже хотіла об'їжджати по кругу. Ой, вибачайте.
У меня, сука, спина не проходит. Блядь, как это?
Да. Так, ти мені скажи, там смс-ка хоч прийшла тобі?
Я позвонила на гарячу лінію, і мені сказали, вас очікує замовлення.
І що? Ага.
Я кажу, обіцяли смс-ку, де?
Ага.
Ну, це наш сервіс. Притом приходить після цього смс-ка, оцініть нашу роботу.
Ага, щас. <laughs> Понятно.
Понимаєш?
Це як я про Укрпошту, так оце ти про Комфі як отримати. Теж.
Ні, коли ти до них,
Ми другий день їздимо, щоб ви розуміли. Другий день.
щоб ти розуміла, я завжди скільки в Комфі купляла, ну коли воно, я прийшла, в них воно в залі є, то все нормально.
Ну, та понятно, коли в залі, коли ти замовляєш.
Але ж оце, коли під замовлення вони привозять, ну це жах якийсь. Я вже пожалкувала, що я оті 130 гривень не наняла кур'єра, і хай би він падлюка привозив. І шукав би мене ловив.
Так, не ругайся, все буде нормально. Щас заберем, відвезем.
Ні, просто це не робота, це якесь відношення. Тим більше, що це не, вибач, не 2 копійки коштує.
До речі, скільки він коштує?
16 тисяч.
16. Бачите, я збрехала, таки сказала 17, <laughs> а таки 16.
Ну, 15 999.
От так, 16 тисяч. Короче, нормально.
Нормально, нормально.
Нормально, і мама буде з телевізором.
Да.
Зараз заберемо.
І не буде.
А ось дивіться, я дожену. Бомбосховище, бачите? А і проходимо далі. Хто пам'ятає оцей жовтий павільйончик? Оцей жовтий павільйончик. Підходжу. Серце тьох-тьох-тьох. Чого? Ага, того, що 33 роки. Отам, в цьому підвальчику, у мене був спортзал. Отак от. Ну що ж, тепер бомбосховище. Так, Саша вже отримує. Не такий він великий, воно щось таке. <laughs> Воно, бачите, яка коробка. Ага. Ну, в общем, їй там розказують, як цим користуватись, вона потім нам розкаже. Ми лягли спати. Світла в нас немає. Так, у нас отак вікно.
Отам теж балкон, всі вікна, все відкрито. Ловимо сквозняк. Вона хропе. Я почала балакати, вона перестала хропіти. Дуже жарко, дуже. Ну що, дергаються лапки. Ой, я тут теж отак. Ой. Ну, як тут можна в щось вдягатися? Жах. Жарко. 31 градус. 12:15 ночі. 31 градус. Ну, що сказати. Тримаємося. На добраніч. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.